Півтора роки тому Сергій Ратенко із Олександрії переніс інсульт. Каже, в лікарні провів майже 2 тижні.
Ми розвантажували автомобіль, я допомагав, приїхав до товариша. І запаморочення сталося. Я присів посидіти, ну, не зміг вже встати. Товариш звернулися ми в лікарню. В лікарню я на швидку, якби вже привезли мене, і якби, і все, і мене положили. Потім уже лікарі сказали, що ця хвороба називається як інсульт. Мене привезли сюди, я думав, що зараз щось вколять, і я поїду додому. В принципі, не сильно, ні болі, нічого такого не було взагалі. Просто якби, ну, в тебе як сили забрали.
Інсульт у Сергія стався через те, що судина головного мозку закупорилася тромбом і як наслідок почала погано працювати ліва сторона тіла. При інсульті важливо надати медичну допомогу у перші 4 години, говорить завідувач інсультного відділення Тарас Чепига.
Інсульт – це гостре порушення кровообігу. Це може бути як і закупорення судинки, так і її розрив. І того відрізняють підтипи інсультів. Бувають вони у нас ішемічні або геморагічні, тобто крововиливи в мозок.
Пояснює, симптоми недуги легко запам'ятати за абревіатурою мозок. М – мовлення, нерозбірлива мова або нерозуміння слів. О – обличчя, раптова асиметрія обличчя або крива усмішка. З – запаморочення, втрата рівноваги, координації при ходьбі, різкий головний біль. О – очі, раптове погіршення зору, двоїння. К – кінцівки, раптова слабкість, оніміння, частіше з однієї сторони. Немає сил потиснути руку чи підняти руки.
Приблизно 3-4 хвилини в Україні стається один інсульт. Близько кожен третій пацієнт інсультом помирає. Тільки 10% зі всіх можуть безслідно потім, як то кажуть, повноцінно жити. Врахуйте, що велика сотні тисяч людей по Україні ходять з наслідками, у когось там не працює рука-нога, хтось не бачить, хтось не ковтає. В цілому приблизно захворюваність на рік в Україні складає близько 110 тисяч інсультів по Україні.
Говорить, торік у відділенні пролікували 800 хворих з діагнозом інсульт. За 9 місяців цього року – 860. Усім пацієнтам проводять подвійне обстеження. Це комп'ютерна томографія головного мозку та діагностика судин. Показує крововилив в мозок.
На даному зображенні видно пацієнта 65 років, крововилив в ліву півкулю головного мозку. От він зображений білим кольором, це досить великий і серйозний інсульт. Причинами інсульту є стійкий підвищений артеріальний тиск, підвищення холестерину в крові, надлишок маси тіла, зловживання шкідливими звичками. Приблизно 80 випадків всіх інсультів можна було б попередити, якби трошки краще ми за собою, напевно, слідкували.
Знову ж повернемося до здорового способу життя, відмова від тютюнопаління, зловживання алкоголем. Інсульт – це проблема і хвороба ніби вікових людей. На жаль, зараз інсульт дуже сильно помолодшав, з кожним роком зустрічаються випадки. Ну, у нас не так давно був випадок 40 років, 35 були випадки. Навіть кілька років тому, на жаль, летальний був випадок з молодим хлопцем, 23, по-моєму, роки, якщо я не помиляюсь, йому було.
Для відновлення після інсульту потрібна реабілітація, щонайменше 2 тижні. Далі залежить від стану пацієнта, сказала завідувачка відділення Олена Юхненко.
Беремо пацієнтів, які ще лежать, в яких ще мінімальні рухи в руці, в нозі, порушення мови, порушення зору, порушення ковтання. І тут пацієнти починають відновлювати. З ними працює фізичний терапевт, ерготерапевт, який адаптує пацієнта до соціального їхнього життя. Також у нас є логопеди, які навчають пацієнта заново говорити, і психологи.
Говорить, половина пацієнтів з інсультом, які потрапляють до відділення, відновлюються повністю, решта – частково в залежності від важкості недуги. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.